Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що на Курському аеродромі після того, як РФ вибила наші диверсійні групи, збирались ударні гелікоптери, які повинні були наносити ураження по наших колонах та позиціях. Втім, сьогодні партизани спільно із українським спецназом ССО здійснили спільну вилазку. Захоплено в полон 12 пілотів. Ситуація надкритична для окупантів. Одного пілота хочуть міняти на 25 наших військових азовців, і Росія на це піде. Блискуча спецоперація, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інформація перевіряється. Влада РФ і сам Володимир Путін перебувають у шоку від Курської операції Збройних сил України ЗСУ і не можуть досі вжити ефективних заходів. Таку думку сьогодні висловив політик, лідер міжнародного руху «Говоріть голосніше» Андрій Сидельников. У Кремлі шок цілковитий. Путін не очікував, що з ним так буде поводитися міжнародна спільнота. Путін сам порушує всі можливі домовленості, але він вважає, що порушувати їх можна тільки йому одному, а всі інші повинні їх дотримуватися, сказав він. Путін досі розгублений, а чиновники намагаються зберегти свої посади та сфери впливу, зазначив експерт. Для Путіна це була несподіванка, до того ж він досі не може оговтатися від цього і не може вжити жодних дій, які були б ефективні. Ми бачимо вже, яку кількість днів перебувають українські війська на російській території. Зараз дійсно повне сум'яття, кожен хоче захистити своє крісло і свої інтереси, розповів він. Корупція в Міністерстві оборони РФ посприяла ЗСУ успішно зайти на територію Росії та просунутися вглиб, упевнений Сидельников. Необхідно якимось чином підготувати оборону. Ми бачимо, що це провалено в Курській області. Мільярди рублів, виділені на оборонні споруди, були розкрадені. Корупція настільки жерла все всередині Російської Федерації, що це стало великим плюсом для України та її союзників, констатував він. Буферну зону створюють, щоб уникнути надалі сценарію лютого 2022 року, тобто має бути територія, яка виступатиме як буфер між країною-окупантом Росією та Україною. Таку думку висловив військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Створюється буферна зона знову-таки з метою запобігти можливості вогневого ураження території України. Здебільшого вогневе ураження завдають із використанням мінометів і ствольної артилерії. І якщо наразі глибина просування українських військ, за даними самої російської сторони, становить 30-35 кілометрів, то населені пункти, розташовані на території Сумської області, вже перебувають поза зоною ураження ствольної артилерії, реактивної артилерії та мінометного вогню, пояснив він. Снігірьов акцентував основне призначення так званої буферної зони звести до мінімуму можливість вогневого ураження українських територій, що спричиняє масові факти загибелі мирного населення та руйнування державних об'єктів та інфраструктури українських населених пунктів. Також він прокоментував питання створення комендатур на територіях у Курській області, які контролюють українські військові. Комендатура здійснює взаємодію між Збройними силами України, які зараз перебувають на даній території, і місцевими адміністраціями. Основні завдання військових комендатур – це боротьба з мародерством, протидія розвідувально-диверсійним групам і проведення стабілізаційних заходів, зауважив військово-політичний аналітик.
За його словами, згідно з Женевською конвенцією, країна, яка контролює території, несе повну відповідальність за соціально-економічний стан на цих територіях. Тому не випадкове створення і військових комендатур, і наступним кроком місцевих представницьких органів влади. Створення військових комендатур має величезне не тільки військове, але насамперед політичне інформаційне значення. Створення військових комендатур наголошує на тому факті, що Україна залишається на цих територіях. Це не рейдовий характер військової операції, тобто ця військова операція відрізняється від попередніх рейдів РДК, Російський добровольчий корпус, РЕД і Легіону Свободи Росії тим, що ми розгортаємо повністю інфраструктуру на цих територіях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.